Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Ну, я вже казав в інтерв'ю, що я оцінюю цю частину сезону 10 із 10, тому що ми дуже чудово провели першу частину сезону. У нас була дуже така серія потужна, можна так сказати. Тому я дуже задоволений цією частиною чемпіонату. Ну, теж я вже казав, що це формат, який треба, щоб він завжди був, тому що він більш тяжкий і більш цікавий, тому що класичний формат – це класичний формат. І той, який був там на дві групи, потім ти граєш тільки з командами з іншої групи. Тому я вважаю, що цей формат класичний підходить і спортивний принцип, який в ньому є, він дуже цікавий. Ну, в зимових турнірах точно ні, ми не будемо брати ніякої участі. А хлопці відпочивають до 20 січня, потім ми збираємося, медогляд, перший тренувальний збір в Чернівцях, а з 1 лютого ми виїжджаємо в Закарпаття і там буде підготовчі збори. Спочатку два, потім гра з ЛНЗ на кубок і потім ще один. Ну, <laughs> я вважаю, що всі, не хочу нікого виділяти, тому що вони всі заслуговують на повагу, і тому, да, звісно, хтось був яскравіший, хтось стабільніший, але я вважаю, що вся команда заслуговує на признання. Ну, для кожної команди, звісно, якісь є яскраві гравці, але я можу виділити тільки там Максима Витяховського, Агробізнес, Фарасенка, Венгульці. Ну, а так, в принципі, ну, Хома, можливо, в Прикарпатті, тому що це теж атакувальний гравець, який забив дуже багато м'ячів. Ну, відкриття 100% Буковина, тому що я вважаю, що ніхто не думав, що ми покажемо таку змістовну гру і такий результат. Тому 100% Буковина. <clears throat> Ну, гравців не хочу нікого виділяти, тому що дуже багато гравців в кожній команді, які розкрилися.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.